Національний природний парк Подільські Товтри є природоохоронною науково-дослідною установою, створений за указом президента України від 27 червня 1996 року. Цього року нам виповнюється 20 років. Займаємося ми і рекреаційною діяльністю, і природоохоронною діяльністю. Керується положенням про національний природний парк, законами України про природно-заповідний фонд, про охорону навколишнього природного середовища, постановами Кабінету міністрів та іншими законодавчими актами. Є такі відділи, як відділ державної охорони природно-заповідного фонду, науковий відділ, відділ рекреації та екологічної освіти. Науковий відділ займається науковими спостереженням, виданням наукових праць. Відділ державної охорони природно-заповідного фонду стежить за дотриманням природоохоронного законодавства на всій території національного парку. Відділ рекреації та еколого-освітньої роботи співпрацює зі школами, дитячими садками, іншими навчальними закладами, популяризують установу, популяризують екологічне законодавство та екологічний напрямок життя. Територія національного парку включає в себе Кам'янець-Подільський, Чемеровецький райони повністю і частково Городоцький. Загальна площа складає 261 312 гектарів. З них вилучених земель, тобто переданих в постійне користування, 4536 гектарів. З 1 квітня почався нерест. Адміністрація національного парку введений відповідний наказ на підставі таких законів України, як Закон України про природно-заповідний фонд, постанова Кабінету міністрів про службу державної охорони, Закон України про охорону навколишнього природного середовища з тією метою, щоб служба державної охорони природно-заповідного фонду виявляла та попереджала порушників законодавства, тому що рибу в нерестовий період виловлювати заборонено. Працівниками національного парку спільно з правоохоронними органами та зацікавленою громадськістю здійснюються рейди по всій території природно-заповідного фонду з метою попередження та припинення порушень природоохоронного законодавства.
Може, вже кіноблоги буде. Можна ще підняти.
Під час рейдів службою державної охорони природно-заповідного фонду вилучалися незаконні знаряддя лову, в яких були живі біоресурси, тобто риба. Живу рибу працівники відпускали назад в її природне середовище існування.
И отпусти его уже, если там икрой порвать,
Чекай, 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 чекай. Зняти ікру. Все, кидай в воду.
Йди так сильно всередину, щоб не риба більше.
Все, давай, давай, давай.
Також просимо всіх небайдужих громадян, яким стали відомі факти щодо браконьєрства, щодо незаконних вирубів лісів, звертатися в Національний природний парк Подільські Товтри, який знаходиться місто Кам'янець-Подільський, старе місто, за адресою площа Польський ринок, 6.